Так, трансляція почалася. Вітаю всіх, шановне товариство. Так, у себе написала, що стрім. Нехай хтось трохи доєднається. І я тут трошки поясню. <laughs> Привіт, незламна, рада бачити. Так, давайте дивитися. О, Ден, привіт. Давайте дивитися, скільки людей під'єдналося. Поки що маловато, треба ще трошки більше. А тоді я поясню. О, 7 одночасних вже YouTube докручує. Ну, вже можна і починати. Олексій Лозенко, привіт. Так. Коротше, починаю пояснювати. Нехай доєднується. Так, отже, друзі, війни сьогодні не буде. Олександр Кішин, привіт. Вдалого призову. Так, Олексій Лозенко. Привіталася. Дивіться, яка справа. В нас намічаються призви, купа призвів. Ви на каналі Lana Moon, це гра Імперія Пазлів. З дикцією в мене ортодонтичний апарат. Зараз все поясню. Чому не буде війни, а будуть призви. Коротше, <laughs> мені поставили, окрім верхньої щелепи, ноунейм, привіт, ортодонтичний Дісталджет, мені поставили ще на нижню 2-3 дні назад. І мені стало набагато складніше розмовляти, бо м'які тканини, вони, ну, трошки в шоці. Вони притираються там до пружинок металевих. Ну, тобто, друзі, ще десь півгодини я там витримаю на призвах, так? Але годину вести війну я не зможу. І одразу кажу, я не знаю, скільки часу я буду відсутня на стрімах на війні. Поки в мене не буде все нормально тут, більш-менш, щоб мені не було боляче. От я з вами зараз розмовляю і мені боляче, бо мій язик треться об металеві конструкції там, котрі, ну, неприродні. Тож, вибачте, стрімів по війні не буде.
Але все ж таки контент я сьогодні вирішила зробити, бо взагалі його немає. Ну і пояснити вам ситуацію. Заодне пояснити, що я, ну, може, тиждень, тижні два не буду виходити у війну. Призви будуть, а війна то для мене занадто, поки не адаптуються, ну, мої м'які тканини до цього, розумієте? Тож, рада всіх бачити, ось доєднався Олександр Криворучко, вдачі пише. Бажаю п'ятірок, Олег Бондар, дякую. Ну що ж, друзі, давайте розпочнемо. Бачите, я ще гірше стала розмовляти, ну, тобто і дикція ще гірша стала. <laughs> А раніше було якось, ну, <laughs> з верхньої тільки нормально, а коли ще нижню поставила, ну, <laughs> навряд чи видно, ну, може, о, відблискує. <laughs> Так, ладно. Ну що ж, полетіли, любі друзі. Давайте. Я теж хочу купа п'ятірок, розпочнемо ми з чого? З того, що заберемо зараз з дошки, я так і ще не забрала, от з вами буду забирати. Як гадаєте, кого я заберу? Ваші думки, кого першого? <laughs> Кого ви першого забрали? А ну кажіть, кого я заберу? <laughs> Не вгадайте. Так ось, що я ще хотіла сказати? Людвіг, ага, <laughs> перший варіант. А, Людвіг, о, Вікторія Рашидова, привіт. Ну, що тут ще таємницю тримати? <laughs> Звичайно, це буде Людвіг. До речі, я хотіла вийти з телефону, Олексій Лозенко теж, але, ну, чому з телефону? Тому що минулого разу був поганий звук. Скажіть, зараз наче і стрім нормальний йде, і звук нормальний. Ну, тобто, а минулого разу гальмувало. Там стрім гальмував, і я побоялася, що і зараз таке буде. А напередодні я протестувала і, бачите, переграла все, і зараз ми в такому варіанті. Незламно, дякую. Так, ну що, забираємо його. <laughs> Там варіантів нема. Поки все норм, все добре, дякую. Будемо мати надію, що так воно і буде. Нарешті ти будеш мій. <laughs> Мій. Я реально <laughs> іноді деякі звуки в іншому варіанті не можу відтворювати. <laughs> Так, хочу. Привіт! Перша п'ятірка, ну ось. <laughs> Все, як ви казали, без п'ятірки не піду. Отримайте. Ну, ви все про нього знаєте, я не буду вам показувати. Ну що ж, починаємо. Ну, не знаю, може, 15 я вже доберу сьогодні. Дивіться, що в мене є. Тут 300, на совах 10 є. Знаєте що? 5 з першої сотні. <laughs> Я квести не всі пройшла. Ось тут у нас є. А що в нас є? Ну, ні, сови я перший день пройшла. Ну, коротше, я не буду тримати цю інтригу там до кінця івентів. Сьогодні мені вже треба було забрати цього Людвига. Ну і все це скрутити, бо місце звільнено. Дивіться, сезон я чіпати не буду. Я почекаю купідонів. Я думаю, що всі чекають купідонів. Це єдине, що я не буду призивати. В мене ще є дракони. Ану, пішли. Давайте, коротше, розпочнемо з ефіру, потім дракони, потім сови. Давайте. Так і зробимо. Мені потрібно більше ефіру альфа. <laughs> Або мені потрібна одна льодяна п'ятірка, бо мені нема чим перероджувати алкаша. Червона. Ой-ой-ой! Є-є-є. Аж Арчі збеленився. <laughs> Є такі, вже добре. Бо щось не падає ні з яких там приколів, івентів. Скрін не падає, в мене синя. О, навіть альфа-комбо в мене є. Ну, добре, я дуже рада. Все, як замовляла. Початок вже непоганий. Є ефір льда, переродимо зараз алкаша. І ну, додатково збираємо ефірка, вона зайвою не буде. Так, ну, збираю на наступні 10. Трохи економно до цього підходжу. <laughs> Давайте прямо зразу, на ваших очах. Де ти там? Зачекався вже. <laughs> О, ну, чи дві ефірки, і мені вистачить там ще когось переродити. На жаль, він не став на війну. Може, на наступну, хоча ні, на наступну я вже хочу його викачати. Буде в мене викачаний. Програма мінімум точно є.
Чудово. Ну і наступна війна він буде вже ще більший. Так. Погнали у драконів. Подивимось, що там як. В мене наче є 5 призвів. Хто мені потрібен? П'ятірка якась, жодної п'ятірки. <laughs> Червоний в мене є там щось, я не знаю. Наступний Людвиг на Альфу. Ну, мабуть, так, мабуть, він, <laughs> блін. Дочекалася. Ну що, давайте, може п'ятірочка і вийде. Якась. Було приємно. О, вже 10-й. Одна справа, що їх качати нема чим, але інша справа, що коли вона є п'ятірочка, то класно. <laughs> Ресурси, ну, надибаємо. А, і ти є, тебе викачала вже 2 чи 1. Ну, і він викачаний. Ну, у мене багато всього. Ну, бачите? Дракони. Бачите, от в мене така команда. Може, мені фіолетових не вистачає. О, треба фіолетові. Угу. Жовті краще трошки. Сині ось навіть дві четвірки є. Червоні. Мабуть, фіолетові нормально було б. Якщо випав. Ну, це саме перший. Так, ну і що, останній в нас оцей. Чим порадуєш? Трійка, 100%. Ні? <laughs> Шен лінь. Ну, хоч не трійка. Повільний, відновлює здоров'я, недуги очищає. Він у мене перший. Тож, привітаємо. А, ні, брешу. Другий. Другий. Є вже Шенлінь. <laughs> Ладно, окей, погнали. Погнали у До сов. Давайте сови. Я пам'ятаю, було таке, що я з першого призву хотіла просто скрутити трошки, а потім зробити якийсь основний призов. І мені просто з того, що я хотіла скрутити там два амулети, мені випало, з Атлантиди, а потім те, що я хотіла, мені не... <laughs> Ну, мені так не везе, щоб і там, і сям багато п'ятірок. Тож давайте одразу до сов. Я не знаю, кого я тут хочу, вони всі класні, мабуть. <laughs> Ну, погнали. Х10 на совах. <laughs> Чи випаде мені якась сова? Ну, не схож ти на сову. <laughs> Так, як би пошаманити? Блін, ну що? <laughs> Треба з першого разу. Коли вже 5 призвів зроблено, то вже розумієш, що не буде нічого, кіна не буде. <laughs> Треба, щоб вони з першого разу, з другого максимум випадали, і тоді все. <laughs> Хто тут найкраще? Давай до мене йди. <laughs> Вже 4 скрутили. Щось, мабуть, тільки я на наступного героя заробляю. <laughs> О, батя, боже, я мала надію, що ти будеш моя бусинка. Рада тебе бачити. Що ти, як ти? Може, повернешся? Я усвідомила свою провину. <laughs> Виправлюся. <laughs> Повертайся. Так. Доброї ночі. <laughs> Такий сова. Батя! <laughs> Ну як тут не вірити в дива? Як тут не вірити в дива, батя? А ну скажіть, що це за таке? Воно взагалі варто? Скажіть, воно нормальне, бо я просто зраділа, що хоча б сова. А що це за сова, я не знаю. Месть Вальгали. <laughs> Дякую. Скажіть, воно нормальне? Ні, ну що ви мене вітаєте? Ну, я теж вітаю, коли комусь випадає п'ятірка будь-яка. <laughs> Ага. Ну, давайте почитаємо про неї. Це нова що чи що? Імба? У-у-у! Все, Владислав Железняк каже імба. <laughs> Супер! Супер! Так, значить, а вона середня. Клас в неї паладин в мене ще. <laughs> Та, звісно, нормально, бо, мабуть, всі сови. Так. І що мені далі призивати чи ні? В академіки какая-то бабка з котами, то вважалася колись імбою. І вона досі десь стоїть у когось. Але вже, звісно, що вона, ну, не актуальна. Раніше вона в центрі стояла. Це, ну, та синя бабка. Раніше в центрі багато було її, а зараз вже, ну, тобто була імба. Зараз вже, ну, якби час її трошки минув. Але карта наче непогана. Не зупиняйся, можливо, віконце удачі відкрите. Та що, скрутити чи ні? Ну, раз ми тут зібралися, в мене написано, що купа призвів. Валькирію, ага, до трьох. На атаку, ага. Ага. Угу. Короче, крута. От звабниця. <laughs> Ну що, ну 4 залишилось. Давайте вже скрутимо, фіг з ним. Давайте. <laughs> О, що, сова плішка. В мене ж ГМа немає, може ГМчик випаде. <laughs> Та давайте вже докрутимо <laughs> на таких радощах. Ну, бать, вийди і зайди. <laughs> Все, останнє, дайте мені когось. Це до гри. Створив клан, сижу там сам себе друг. Ну, бать, скучиш? Сам з собою дружить. <laughs> Повертайся дружить з нами.
Ну, а що? Ну, я трошки покричу іноді, а що? Що робимо? Тут у нас три призви, там три призви. Давайте, може, я удачу піймала за хвіст, давайте. Зараз всі будуть призки. Ну, давайте хоч. О, ще на нього. О, костюмчик є. Це, до речі, перший костюмчик на Джако в мене. Бо, мабуть, він тільки і вийшов, так? Ну ладно, нехай буде. Привітайте мене з першим костюмом Джако. Тритон. Такий костюм вже є. Так, ну він не качаний. І я його ніде не використовую. Так, ну що? В мене залишається три завітного. Ну, давайте, може мені випаде ГМ. Але дійсно програма мінімум вже виконана. В мене синій ефір був <laughs> альфа-ефір. Ось сова в мене нарешті одна є, і може зараз ще три призви, і мені випаде якийсь ГМ. Ну, полетіли. Угу. Так. Ну, ладно. <laughs> Незламна, якщо що, ти будеш винна, <laughs> якщо мені зараз не випаде п'ятірка ще одна. <laughs> О, давайте оцього. Оцього давайте. Ну, все. Ну що ж, друзі, <clears throat> це, скільки в мене там призвів? 15. Ну, теж добре. Тут в нас все скручено. Сезонний на купідонів тримаю. Гемчика не отримала поки. А може поки, може отримаю ще. Ну, в принципі, я так почитала про неї, особливо вона мене не вставляє. А вас? Скажіть, що вона варта за нею полювати? Ну, таке щось. Ну, на мій погляд. І давайте. Та що ти там? Давай, не виходь і кайся. <laughs> Кайся давай. <laughs> Що я скрутила, <laughs> на тебе повелася. Ладно, жартую, сама прийняла рішення, звичайно. Давайте вирішувати, на кого ми збираємо наступного. Враховуючи, що ось цей в мене є.
Ось це в мене є. Ось це є. Ось це вже є. Це є, я його качати не буду, мабуть. Хульда, ага, мені рекомендують. Оцю я скормила кудись і поміняла на 20. Все. В мене, дивіться, в мене є Людвіг вже. В мене є. Забула, як його звуть. А, Квінтін. З сім'ї Елоїза є. Елоїзи нема. В мене якось було, що Елоїзу я хотіла взяти. А потім передумала. То ви мені рекомендуєте Елоїзу? Так, Вікторія каже, я докачу Рея, він супер швидкий і досить гарно б'є. Бачите, ще одного Людвига візьме, ну, то, мабуть, би я б взяла б ще одного. <laughs> Був би в мене перший. Ну, Квінель можна, а потім костюм за 300 кріс купити. Угу, теж непогана карта. Рей це в нас хто? Ага. У мене просто оцих героїв взагалі немає. Тож, якщо, наприклад, набирати, то, мабуть, більш за логікою, щоб це було, ну, вже хтось з сім'ї був би. Есме синя. А, середній. Угу. Ну, цікаво. Цікаво. Треба подумати взагалі. Колись я ще Люїна мені дуже подобалася. Зараз я не знаю, чи вона варта, чи ні. Ну ладно, дивіться, отут от мене цікавить Хульда. Отут от в другому рядку мене цікавить оцей. Пам'ятаєте, як за нього я полювала і так його і не піймала. На твіну, правда, він в мене піймався, там ним пограла. Отут от в мене є от Людвиг і отой, що я показувала. Люїна вже і не варта. Ага. Оцього з цих от, як це називається? В мене немає нікого. В мене немає нікого.
Ось, Крістобаль. Ну, да, маги нехай будуть маги. Магічна сім'я. Тож, дивіться. Хульда, ось цей. І хтось, от, ну, тут от я взяла ось цього, може б, Квінеля взяла. У мене зелених мало. Ну і жовтих. Синіх багато. Коротше, треба подумати, хто наступний. Ну, бачу багато, ви рекомендуєте мені от щось когось з цього, так? Сядь. Але вона синя, у мене синіх отак от. Ладно. Ще є час подумати. На цьому, мабуть, Хульда, он день Хульду рекомендую. Ну, вона така та неприємна досі <laughs> буває. Ладно. Час ще є. Рішення буде прийняте. Я всім дуже дякую за те, що ви були зі мною. Форма наловила трошку. Так, бажаю вам всім тихої ночі, нам всім, щоб у нас все було добре. Донатимо на наші Збройні Сили. Не забуваємо. Ну і, друзі, ще раз нагадую, що на війну в стріми я не буду виходити. Це, мабуть, моя межа. <laughs> Довго не можу розмовляти. Тож будемо з вами бачитися поки що іноді на якихось призвах, може, от Купідони призву. Ось, а поки що без війни. Коментувати просто не можу. <laughs> Все, добраніч. Дуже рада всіх бачити. Ось, і побачимося з вами. Все. Цілую, люблю. Поставлю в кінці традиційні смайли. Ну і так, от бачите, традиційне побажання. <laughs> Дякую, друзі. Всім пока.